Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Марія Дмитрівна. Тема сьогоднішнього заняття – розв'язання транспортної задачі. Зміст транспортної задачі полягає у нас у пошуку найбільш вигідного перевезення однорідного продукту з пунктів виробництва до пунктів споживача. Розглянемо схему. Буквами А у нас позначені якісь склади А1, А2, А3, 4 склади, на яких є запас продукції, який ми позначимо тут маленькою буквою А, А1, А2, А3, 4. Також у нас позначимо буквою Б наших споживачів. Споживачів у нас от Б1 і попит на продукцію позначимо Б1 маленькою, Б2 і попит на продукцію Б2, Б3 і Б4. Позначимо схему перевезення з пункту А першого до першого споживача і вартість перевезення, яка позначається буквою С 1, 1. Це вартість перевезення з першого пункту до першого споживача. Це вартість перевезення з першого пункту до другого споживача. І так ми складемо повністю схему перевезення. Давайте розглянемо тепер задачу, яка у нас представлена на цій таблиці. Тут у нас є пункти зберігання, відправники, які позначені А, і також є пункти призначення. І схематично ми позначили, що це 1, 1, це 1, 1 у нас позначає вартість перевезення, а через ікси ми позначимо кількість вантажу, який ми маємо перевезти. Розрізняють задачі, транспортні задачі двох типів: закритого типу і відкритого типу. Транспортна задача закритого типу – це коли запаси продукції, сумарний об'єм виробництва продукції дорівнює сумарному об'єму споживання. Ця задача називається закритою. Складемо математичну модель транспортної задачі. Цільова функція у нас буде сума множників вартості на кількість перевезеного вантажу. Також ми маємо записати обмеження. Обмеження потрібно записати по запасам і обмеження по споживачам. Також запишемо, що у нас кількість перевезеного товару має бути більше або дорівнювати нулю. Математична модель транспортної задачі у нас складена і має ось такий вигляд. Коротко записати ось такий вигляд. Цільова функція має наближатися до розв'язок транспортної задачі. Маткад розглянемо в наступному відео.